Українці більше схожі на глину, а росіяни от якраз на пісок, який от, от не, не збирається, він не гуртується. І е, коли українці е, починають гуртуватися, ой, пропадає згуртованість, коли вони стають більш сухими, коли йде е, емпатія, відходить. Е, і е, от якраз е, розуміння, а перед розумінням е, стоїть вислуховування і здатність почути позицію того, хто знаходиться поруч з тобою, тому що ти не можеш е, е, в, відчувати, ну, використовувати емпатію е, до того, кого ти не чуєш і про кого ти не знаєш. Ти маєш почути його біль, побачити його біль. І тоді в тебе, як зворотня реакція, з'являється емпатія. В українцях це є. І ось, напевно, наша формула зараз навчитися чути один одного. А для того, щоб навчитися чути один одного, потрібно трошечки тихіше кричати про те, що болить в тебе. Але воно, сука, болить і хочеться кричати про це. Тому це така, я б не сказав, що це парадокс, це просто зусилля волі. І тому, ну, якщо ми почнемо чути один одного, чути про здобутки один одного, про дії один одного і десь входити в положення один одного, я думаю, що, ну, саме за цим наша, наша а, наступний якісний етап.